Сьогодні, двадцять першого червня, на шістдесят четвертому році життя у Чернігові помер головний лікар обласного наркологічного диспансеру Петро Седень. Як повідомив один із інтернет-порталів обласного центру, трагедія сталася вранці на зупинці громадського транспорту, коли Петро Седень прямував на роботу. Причини смерті встановлюються. Нагадаємо, професійний шлях Петра Седня розпочався з Бахмача, де він працював лікарем-психіатром. Пізніше перейшов до лікування наркозалежних. А в останні півтора десятиліття очолював обласний наркологічний диспансер. За цей час він неодноразово співпрацював із журналістами «Сівера», допомагав нам у створенні інформаційних матеріалів, підготовці теле- та радіопрограм. Професійне спілкування часто переходило у дружні розмови. Поговорити з Петром Седнем було про що, він не пропускав практично жодної виставки, картин чи прем'єри у театрі. Цікавий співрозмовник та професіонал. Прощання з Петром Седнем відбудеться завтра у Чернігові.